Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi S п'ять. Автівка у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнана трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Автомобіль у нас має пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, ціна його тридцять три сто дев'яносто доларів. Авто має чудову оптику, е, парктроніки передні та задні, е, омивач фар. Гума у нас двадцять першого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ дверей. Авто у нас, е, потоноване, е, має чудову задню оптику. Е, також у автомобіля роздвоєний вихлоп. Е, далі це у нас кузов купе. По салону чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Є пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, масаж, е, передніх сидінь, е, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками. Задній ряд у нас без нарікань, авто у нас чотирьохмісне, е, клімат-контроль у нас багатозонний. Е, далі, друзі, управління світлом, карбонові вставки, е, камера заднього огляду, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, A U X, Bluetooth, U S B та багато інших корисних функцій, такі як ось цей люк. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна знайти в нас на сайті Autopark.ua.